До нас звернулася пацієнтка на зняття швів з правобічним коксартрозом четвертої стадії, комбінованою контрактурою правого кульшового суглобу. Пацієнтці було проведено малоінвазивне ендопротезування правого кульшового суглобу. Пацієнтка сьогодні у нас активно ходить без допоміжної опори, пройшла повністю вже процес реабілітації, гарно, активно пересувається за кермом. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте і взагалі що можете сказати після операції?
Почуваю себе чудово. Після операції майже 4 тижні пройшло. І, скажімо так, на другому тижні я вже їздила за кермом, вільно пересувалась без болей, без якогось там страху. Ну, я задоволена, задоволена. <laughs> Вибачте, доктор.
Це саме основне.
Але ж ну, це мої рекомендації тим, хто, ну, відчуває таку дику біль, вони зрозуміють, про що я кажу. Ну, не чекайте. Життя одне. Дякую вашим рукам, вашому вмінню. І дуже боялась, дуже хвилювалася, але бачите, все добре.
Приємно це чути. Бажаємо вам міцного здоров'я, всього найкращого.
Дякую.
Дякую.
Дякую.